Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. У мене сьогодні на огляді така книга «Бетмен Готем у газованому світлі». Тут одразу дві історії, і обидві ці історії відбуваються в минулому, можна так сказати. Отже, це дуже незвичайна і прикольна книга, тому що тут події відбуваються в минулому. І перша з цих історій розповідається про те, як Бетмен, можна сказати, бився або намагався знайти Джека Різника. Джек Різник з Лондона переїхав в Готем і почав вбивати жінок. А Бетмен, звичайно, що хотів врятувати Готем, врятувати людей і хотів знайти Джека Різника. Ну, потім ще, як за Джека Різника взагалі прийняли іншу людину, а Бетмена боялися, і взагалі відбувалася куча різних прикольних, цікавих подій, але все-таки в кінці кінців Бетмен, а що він зробив? Чи знайшли справжнього Джека Різника? Хто насправді вбив батьків Бетмена? І ще купу прикольних цікавих фактів дізнаєтесь, прочитавши цю першу історію. Отже, книга дуже крута, прикольна, її було дуже цікаво читати, тому що Бетмен, Готем в минулому це щось дуже-дуже незвичайне. Отже, а друга історія, тут вже трохи інший персонаж, про якого ви дізнаєтесь в цій книзі. Але скажімо так, що він був доволі небезпечним. <laughs> І він мало не знищив місто. Але що насправді сталося, знову ж таки, хто переміг, що взагалі сталося, в чому полягає проблеми цих книг, що відбувається і так далі, ви дізнаєтесь в цій книзі. Тому що я вам не хочу спойлерити, тому що я цю книгу читав з задоволенням. Так, тут небагато тексту, так, вона не дуже велика і читається вона швидко. Але я читав з задоволенням, тому що подивіться на ці ілюстрації, і ви собі можете уявити, як в минулому Бетмен в Готемі б'ється проти Джека Різника. Я собі такого уявити не міг. Але ця книга мені дала змогу це побачити. Я дуже справді радий, що я придбав цей комікс, що він в мене є на поличці від видавництва Вовкулака. Отже, обов'язково вам його раджу, особливо якщо ви любите Бетмена, ну або <laughs> Джека Різника. Отже, а ви не забувайте читати комікси, читати різні книги, читати різними мовами і, звичайно, що не російською, тому що воно вам не треба. Ну а всім па-па-па-па!